Так, народ, всім привіт. Ми сьогодні ми клеймимо монетки. І так, переходимо відразу на свій аккаунт, заходимо на дашборд і будемо проходити невеличку реєстрацію. І так, що нам сюди потрібно? Вводіть, звичайно, мій реферальний, реферальний код, вам дадуть доповнительні монетки. Сюди потрібно тільки адрес електронної пошти, потім підтвердити його, все. Так, заходимо назад в Pixelverse і бачимо моїх п'ять тисяч двісті PixFi. Уважно потрібно прочитати. Ви можете вводити лише некастодіальні гаманці. Тобто біржі також нам не підходять, бо всі кошти будуть спалені беззворотньо. Тому рекомендую скачати гаманець MetaMask. Зараз швиденько пройдемо реєстрацію. Там не потрібно нічого такого робити. Головне, щоб ви собі сфотографували або десь записали, там буде вісім фраз. Тому, народ, записуйте їх десь, щоб вони у вас були сто відсотків на потім будуть потрібні. Все, за реєстрація там швиденько, хвилин п'ять-десять. Так, щоб у вас було головне зверху написано ефіріум, народ. А якщо буде написано не ефіріумом, потім будуть якісь проблеми. Запомніть це. Так, далі <clears throat> вертаємося назад на дашборд і підключаємо гаманець MetaMask. Все відбувається дуже легко. Ми просто копіюємо в MetaMask, копіюємо MetaMask гаманець і вставляємо його в дашборд. І все, все готово. Так само <clears throat> ви вже бачимо, що вже нас якби тут підключили гаманець. Переходимо знову ми в гру Pixelverse і заходимо клейм. Натискаємо клейм і вводимо сюди також цей гаманець MetaMask. Головне, щоб у вас співпадали гаманці. І так, в принципі, ми підключили сюди. Якщо ви вже заклеймили, вас тут клеймити вже ви не зможете. Вже воно у вас зарахувалося. Потім, коли я вже після цього клейму переходжу до нас в дашборд, в мене показувало спочатку нуль. Зараз, бачите, воно підв'язало і вже показує п'ять і два PixFi. А, тому, в принципі, все правильно зробили. Також зверху, там, де написано стейкінг, є така якби е, стрілочка. Якщо ви на неї натиснете, ви зможете вивести ті монетки, наприклад, у мене там п'ятсот п'ятнадцять, так? Це е, для того, щоб їх вивести, потрібно заплатити комі-, комісію два, е, двадцять, два сімнадцять доларів. Але дванадцять доларів можна було б заробити. Так, якщо ви все правильно зробили, так як я вам показував, коли ви зайдете в MetaMask гаманець, у вас буде показуватися знизу, виповняється стейкінг в ефіріумі. І знизу написано Pixelverse. Поки що не можна його якби вивести ці кошти, бо ще якби немає монетки, яка вже насправді буде давати вам кошти. Тому чекаємо, ще в нас є принаймні сім днів а, до клейма. Тобто а, буде вже а, дроп. Тому сім днів і дроп буде. Всім гарного дня, до зустрічі!